Так, рандомайзер, ссылочка вже вставлена і пам! Анна Засенко. Так, хорошо. Анна Засенко є підписана. І дивимося, чи Анна Засенко є в Тіктокі. А, ну добре, Анна Засенко, я тебе вітаю. Хочу привітати нашого переможця Анну. Відео ви бачили, як це. Я з дуже великою, да, я з дуже великою радістю хочу тобі дати ось цей телеф...
Це я. Ой, дуже дякую. Дай сюди.
тел... телефон і ні каплі не жалію, що я тобі його віддав. Насолоджуйся.
Дуже дякую.
А в наступному відео ви побачите, що в нас буде інший розіграш. Тож додивіться до кінця та приймайте участь.
Так.
Алло, да, двенадцать утра.
Алло, брат, просипайся. Ти ж бігати любиш?
Угу, да.
Знайшов прикольний варік. Короче, я говорив, дзвонив по телефону, Шкода Фабія. Хлопці там хочуть п'ять триста. Кажуть, що машина вообще там з-під діда, поняв? Типу, один власник салону. Ну, я думаю, що гарний варік, треба їхати дивитися.
Ну давай, братуха, собираюсь. Где-то нарисуемся на нейтральной.
Давай, давай, я тебе заскочу, заберу. Ти ж просто я далеко живу, поняв, ти туди не добіжиш.
М, мы посмотрим. Ну давай, давай. Жду.
Все, брат, давай, давай, зустрінемось.
Здорово.
Здорово, брату. Що ти так?
Ну что, рассказывай, что там?
Коротше, що, набрав, е, вискочила на авторі машина, е, Фабія. Ну, правда, двигун, типу, один і два. І всі бояться, але ціна гарна. Типу, п'ять чотириста. Каже, що майже там без підкрасів. Ну, типу, сок, сок, сок. І каже, що там старий якийсь дедушка їздив. Ну, по голосу там, ну, типу, не стара людина, да.
Ну, дедушка, я понял, я понял.
І я вже там розговорився, кажу, який буде торг. Там розказав, що ми там хочемо попробувати займатися машинами на перепродаж. Каже, варік, типу, хороший, приїжджайте, будемо торгуватися. Я так зрозумів, що це якийсь чи автосалон, чи автоплощадка.
Ну, барыга.
Ну, я, да.
Мы не барыги, правильно?
Ми не бариги, да, ми, ми чесні люди.
Все, я понял. Ну что, полетели, давай цинканем, что там.
Або, да, або перекуп, або це. Я зараз буду телефонувати.
Алло.
Доброго дня.
І вам добрий день.
А я, ми спілкувалися з вами на рахунок Шкода Фабія.
Да, є в наявності.
Да, щоб під'їхати подивитися, ми зустрілися вже з товаришем. Скажіть, будь ласка, я на заправці Сокар, це я їду по Жмеринській, так я розумію? І повертаю на Святошинську.
Да.
А далі куди?
двісті метрів по Святошинській, зліва фасад, магазин Авеню, тут у нас автоплощадка, і машина стоїть на автоплощадці.
Все, я зрозумів. Зараз ми будемо тоді. Да, дякую, дякую.
Давайте чекаємо.
О, заебок.
Е, да, нормально. Я думаю, що типа тачка good. Що якихось глобальних проблем, то я думаю, з нею там точно немає.
Ну, ты, ты шаришь машину?
Ну, я ну подивимося. Якщо це перекуп або бариги, або площадка, я думаю, що в них там і прибор попросимо. <laughs> Ми ж, бляха, не настільки, не настільки, бляха, багаті, що прибор купимо.
Ну, блядь. А я вижу, брат, я вижу, что ты знаешь, ну что эти мелочи вокруг?
Арендна тачка, брат. У нас все в аренді.
Понятно. Ну, хуя себе.
Да, да. <laughs>
Пахнет нахуй, пиздец.
Попахиває.
Ляпс, на улицу Святошинскую.
О, це вона, да, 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 бачу.
Во-во-во-во-во, смотри,
Ось все, маленька, диви яка. Бачив?
Ляпс.
Ля криса гарна.
А ну.
Зараз парканемося десь тут.
Блядь, тут нормально машин, братан.
Ні, машин, да, хватає. Типа.
А что-то тут еще есть за бюджет? Нет?
Зараз подивимося. Я думаю, може акцент буде по нормальній ціні. Добрий день. Сергій мене звати, я вам телефонував на рахунок цього. Жень, вибачте, ми будемо знімати, е, ми ведемо на YouTube. Якщо ви не проти, ми можемо вам петлічку вдіти, щоб звук. Так, так, так. Щоб звук.
Я взагалі дивуюся, що молоді люди приїхали дивитися автомобіль з-під діда.
Е, я вам розкажу, як, як ми хочемо знімати на YouTube, як можна заробити в Україні, перепродаючи авто.
Угу.
А там вже будемо пробувати якось.
Ну, тут дивіться, машина чесна, два ключики, сервісна книга в бардачку, ззаді запаска жодного разу не витягувалася.
І...
Е, машина збережена, там сервісна книжка все є, можете, да, переглянути відразу. Е, я хотів вам B M W запропонувати, але я розумію, що вам...
Ні-ні-ні, не цікаво, нам треба щось свіже, щоб було легше продати.
Все, я поняв. В бардачку можете переглянути пробіг, там відмітки всі є.
Угу.
Є ще зимова гума на неї, це зараз літо встановлено.
А я, да.
Ну, тобто машина реально хазяйська.
Ну, це якийсь ваш знайомий, чи це...
Ні, це просто у нас площадка, тут різні люди залишають свої автомобілі.
Угу.
Ми це авто викупили. Тобто я за власні кошти, якби вона була якась не така, б її не купував. А так як вона перейшла всі перевірки,
Ну, по телефону ми з вами домовились там на п'ять тисяч доларів. Е- ну, я зрозумів, да.
ну це буде крайня ціна. Менше п'яти навіть не розраховуйте. Я менше просто не віддам.
Ну,
Тому що ви зрозумієте, таких автомобілів і рік гарний, і пробіг рідний, і два ключики, і резина, тобто все по ній кайф просто за ці, за ці кошти.
угу.
Плюс я вам кажу, що машина дійсно варта цих коштів. Будь-яке С Т О вам підтвердить, я не проти.
Заднє крило так фарбоване. Не критич, не критично.
Да, там є підкраси не суттєві.
Угу.
Крило так фарбоване. Крило, капот
Крило, капот і заднє двері, заднє крило.
і заднє, і заднє крило. Угу. Три деталі. А, серйозно.
Да, вона вся обслужена. Стакани, Д Т П, ніяких питань нема.
А який зараз пробігу? сто дев'яносто?
сто вісімдесят тисяч. Вся суха понизу повністю.
Угу.
От лямбда-зонд замінили, якщо ви бачите, він новий.
Да, новенький. Угу.
Е, акумулятор гарний, вона може тиждень стояти, заводиться з півтичка.
Угу.
Е, щуп по рівню масла, воно світленьке, тобто ніяких питань немає.
Угу. Ну, якщо недавно масло міняли.
Антифріз, ви бачите верхній рівень, він чистенький, все гарно.
Угу.
Тут, по-моєму, привод цепний.
Угу. Да.
Капот у них гниє дуже часто, якщо ви бачите, тут все чітко.
Також цілий.
Ну, за цю, за ці кошти, я думаю, ви краще не знайдете, тому можемо вже переходити на ти.
Ні, та я розумію, що вам треба продати. Да.
Пан Євген, пан Євген, давайте зараз ми подивимось на автомобіль і про щось порозмовляємо.
Да.
Що ви скажете вообще про цей двигун?
Я скажу, що це улюблений двигун для таксистів, дідів та людей, які не люблять ганяти, тому що цей двигун не особо потужний. Ця машина спокійно ще триста тисяч своїх на цьому двигуні від'їздить.
Ні, ну, братан, Фабія нормальна тачка. Я думаю, що ми її за, ну, більше п'яти пропхнемо. Типу, стан є, підкраси мінімальні. Ну, двигун один і два, ну. Якось він сто дев'яносто тисяч вже від'їхав. Я думаю, все буде гуд.
Я в тачках вообще ничего не понимаю, от слова совсем. Я приезжаю, одна стоит, вторая, третья. Там у меня, для меня машина там от двадцати, между двадцать тысяч долларов и десять вообще ничем не отличается. Это Серега шарит и думает, а я так, типа, я спортсмен, я боксер.
Добре, а як переоформлення, якщо нас там влаштовує?
<clears throat> Переоформлення можемо виписати у нас прямо в офісі договір купівлі-продажу, або якщо ви займаєтесь, як ви казали, ви можете знайти покупця, привезти до мене в офіс, і я випишу, на для чого вам її переоформляти на себе.
Угу. А, я зрозумів.
Я вам відразу на нового покупця.
Ну, договір куплі-продажу, це ви маєте на увазі це, що в МРЕО вже виписують.
<clears throat> Да, ми виписуємо тут в офісі.
Це ми можемо... Угу.
Тобто ви знайдете покупця на даний автомобіль, привезете його сюди, я йому випишу договір купівлі-продажу, він з цим договором зможе поїхати без вас, без нікого, сам в МРЕО і поставити дане авто на себе на облік.
Угу. Угу.
Пан Евгений, мы на пару секунд.
Да. Да, без питань.
Давай его прибьем сейчас на четыре пятьсот, я попытаюсь, понял, куражнуть его на четыре пятьсот.
Ну, кажи, давай зробимо просто. Кажи йому, що в нас є реально чотири п'ятсот. Ну, типа, давайте ми там будемо знайомі, будемо у вас щось купувати. Може, щось перепродамо, там, поможете нам з продажем, може, там заробити також якихось пару гривень.
Короче, думаю, что предложить? Предложить четыре, четыре пять предложу. Ну куда? Что, что, денег у нас много или что? четыре пять и все. Ему эта тачка не надо. Мы пацаны нормальные, молодые, да и пиздец.
Типа, ну тачка в натурі, там криша на три елементи. І вона двісті-триста мікрон. Ну, нормальна машина. Ну, реально.
Ну я в этом вообще не. Ну, да.
Ні, типа, чітко.
Пан Євген.
<laughs> Пан Євген.
Пан Євген.
Давайте так, чтобы ни вам, ни нам, в принципе, машинка там, тут мы еще на СТО поедем, ну давайте, вот если мы сейчас озвучим, мы забираем ее по-любому, там тоже тачки будем продавать, там YouTube каналчик, все дела, у нас вот съемочная команда есть, ну вы понимаете. Давай так, вот, э, четыре пятьсот.
Та, ну, хлопці, це, це смішно просто. чотири і п'ять. Вась, та Ланоса собі купи за чотири і п'ять. Я її за три сімсот купив. <laughs> Лошари. Я її за чотири і дев'ять поїде. Я вже чотириста доларів, доларів уступив.
Я зараз даю чотири сім наліком, ми розраховуємося і їдемо звідси.
Я думаю, гарна ціна це чотири і вісім. І ми не будемо далі вже перевіряти.
Так, стой. Ты крутишь руки, понял?
Ні, я чесно кажу.
Вот крутишь руки.
Ми
Ну, брат, четыре семь.
чотири сім я даю завдаток через годину кошти.
п'ємо каву.
І п'ємо каву.
Домовились.
Давайте. Радий знайомству.
Я також.
Ой-ой-ой, нормально ми сторгували. сімсот баксів. Через годину ми вас, каву зараз п'ємо.
Домовились.
Тут чотири шістсот, сто доларів я залишив.
Да.
тридцять хвилин назад. А ви серйозна компанія, да.
Угу.
Машинка, понял, да?
Да, чотири шістсот. А, ви привезете мені нового власника.
Все. Дякую.
Я випишу вам новий договор.
Радий знайомству.
Угу.
Нам треба все.
Звертайтесь, хлопці.
Маленький шаг для нас, но большой шаг для YouTube канала, потому что мы делаем качественный контент.
Вот так я. Все.
Братик, ну не знаю, купили, посмотрим. Я уже хочу бежать, надо ее продавать. <laughs> Поехали сразу отфоткаем и продадим ее.
Давай, полетели.
Все.
Не, ну все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, с полоборота, ты понял?
Завелась нормально. Да, ну це, звісно, що ми взяли. Навіть мені не проїхались, я вже на механіці не знаю, коли не їздив. Ти що, брате, в натурі?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Телега нормальна. Я ти отвечаю.
Выставили, продали и забыли, все. Почем ты думаешь ее сейчас выставить?
Да давай попробуем пять двести грузануть в, Ри... в Риа. Музыка. Ще. А, це я виключу. Та ти що, Джміль, я тобі кажу. Так, давай в парк тоді якийсь.
Вот уже фотографируют машину. В принципе, мы купили, нам она стала четыре семьсот с бюджета пять. Соответственно, стала, была она пять четыреста. Мы нормально сбросили бабок. Получается семьсот долларов аж. И я думаю, реализуем пять сто, пять двести, минус э, рекламы, все остальные движухи. Я думаю, реализуется она в натуре быстро. Но это мое мнение, как тупоголового спортсмена. А вообще сейчас мнение о машине и вообще представление о тачке.
Да, Фабия машина, да, класс, но я, честно, вообще не понимаю, что я тут делаю.
Операторов нема, команды нема. Позвонили люди, хотел сегодня ехать на дружеский, дружбинский карьер. Набрали, смотрят. За пятерочку машина ушла. Ну, сейчас еще приедем к Сереге. И как бы окончательно договорчик, ляпс туда, и все, уехала. А по факту не прошло и недели. И тупо ляп. Но это именно жутко, не успели выставить тачку, уже звонки и походу уже продажи. Фу, я с такими темпами, блядь, нормально не побегаю.
Короче, едем уже с новыми владельцами шикарного автомобиля. Нужно отдать зимнюю резину, второй ключ отдал. Вот, ну все, теперь Сереге нужно искать вторую тачку. Сейчас приедем обратно на э, стоянку, будет расчет. И все. И серия закрыта.
Счастливая владелица вот этой машинки, вот, ласточки, в хорошем состоянии, между прочим. Потому что если что-то с машинкой будет не так, вы всегда можете приехать, и мы всегда вам поможем.
Нема.
Я уже тяну свои грязные руки до пятерочки.
До п'ятерочки.
У нас теперь в кассе пять триста.
п'ять триста тут. Та-дам!
Серега, ищи новую тачку, а я буду бегать.
Шукаємо автомобіль.
С покупочкой вас.
Дуже, дуже радий. Це дуже гарне авто. Два комплекта гуми, два ключі, все гарно, мінімальних три підкраса. Плюс триста, півтора кілометра.
Честные барыги.
Влад, брат, давай. <laughs> Братик вже може починати бігти. Пока!
Цього не було в договорі.
Сейчас загрузится, ебать. Полтора километра, я думал, сдохну нахуй. Ты шо, какая Одесса? Обработка данных. Полтора километра, шесть минут, четыре двадцать семь темп.
Братик, що, я тебе можу привітати?
Не успел я.
Ножки вже цей набрякли. Євген нам допоміг з нашими клієнтами. Клієнти. Зараз спробуємо переоформити тачку через Дію. Я думаю, що люди будуть задоволені. Все чітко, кайф.